Приїхали вже наші гості, погуляли в дурника трохи. Рахунок два-два. Ми це гуляємо хлопці <laughs> проти дівчат. Шість туз дама. І це печем. А так і день пройшов. Трошки і нам веселіше, і їм. На дворі у нас пішов дощик. Ну такий рівненький, тихенький. От. Якби на всю ніч, то може щось би трішки і підмочило б. Ну тут я зараз ще полю свої квіти, да й пойду до хати. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Оксану провела і вийшла на свіже повітря, бо я в будинку і собачки немає. А наче вже спека спала, вітерець, посижу. І вони посидять, і послухаємо, і послухаємо український мат. Бо рядом будівельники, українці, щось там будують. Якийсь будиночок, тому почуть можна все. І загрузила машинку правильно. А я оце відразу, Оксана йде, я зразу всі її снасті туди закидаю, стираю. Зараз вивішу, вони висохнуть, складу і до наступного вівторка чи п'ятниці. Вирішили, зізвонимось, як у мене, як у неї. Швидше за все, це буде вівторок. Отак, дивлюсь, суми тривога. Ася, веди її на вулицю, ідіть сюди. Ася, Аська, іди сюди, пошли, скорей до Лени. Бігом, бігом біжи, моя зірка, так, бігом на вулицю. Що то значить не подивитися вчасно Леночку Романову? Сьогодні святкує день народження наша колега Олічка, блогер. Дуже така цікава особистість, дуже з цікавими сторісами, психолог. Я дуже-дуже задоволена, що познайомилася з нею через блог. Через блог дуже багато блогерів стали для мене просто друзями. Олічка, мої вітаннячка тобі. Я хочу побажати тобі, щоб все складалось, як ти сама того хочеш. Будь щасливою, будь здоров'ячка тобі, родинного затишку. В родині добре, в діток добре, і у нас все добре. Такі ми мами. Обіймаю і щиро-щиро вітаю. Поміж них була сестра, привіт, Альонушка, була сестра Рада, що зустрілась вас на просторах інсти. Привіт з Донеччини. Дякую, дякую. Дуже-дуже приємно. Так от одна з сапувальниць була рідна сестра цієї матушки. Альона привіт передає. Всі так цікавляться, откуда в мене взялась така подружка, хто ваша подружка. Просто хороша людина. Можна, поширю обов'язково. Від вас тільки перегляд, перегляд від вас, рідних, знайомих. Підписка не обов'язкова. Просто добу, просто такі, знаєте, як інтенсивні чи як? Перегляди на кожний мій сторіс, лайк чи сердечко, щоб я не була в тіньовому бані. Харків вітає, Харків, ми вас вітаємо, точно українців по всьому світу. І це я вам скажу, мабуть, ще й не кінець, і це страшно. Вже так хочеться би додому, мабуть. А живеш оце і не знаєш, де твій дом. А у багатьох його й немає. Тому по-різному. Оце так. Ніще ж це.
Чого?
Не знаю. Дай мені абрикоску, пожалуйста, так на, на пальчиках, пожалуйста, бо я з'їла яйце, а нічим не закусила.
Упаде.
Абрикоску. Дякую, доця.
You welcome.
Що я вам хотіла ще сказати? Отак спілкуюся, спілкуюся з людиною, дивлюсь по переписці. Все ж супер, все добре. І тут на тобі одне питання таке, що чого ви не купались, я там виклала. Ага. Чого стояло їхати на океан, якщо ви були на басейні? Ну, хто сказав, що ми були на басейні? Навірно, просеко немає якраз, випито все, поки приїхала, пустий бар. Так що я хотіла сказати, якщо я не показувала вам кожну свою хвилину, ми були до обіду кожного разу на океані, а після обіду були на басейні, бо вже було спекотно, не хотілося згоріти, так як прошлий раз я згоріла на Майорці. Я там людині дала відповідь. Думаю, хто ж це мені написав? Зайшла та суперова переписка. Привіт, Мелітополь, дякую, вам привіт великий. Думаю, хто ж це мені написав? Ну просто так, знаєте, ну, що в Лондоні басейнів нема? Да в Лондоні є все. І море, і океан, і до нас недалеко. Навіть карасі є. Зайшла, читаю. Вашій доньці сорок років, а ви її так принижуєте. А чим я її принизила? Що сказала, зараз доцю заставлю попилісосить двір? Це приниження. У вас є хоч трошечки відчуття гумору? Да я цю роботу нікому ще й не довірю, бо вона не так це зробить.
Правда ж? Ти в нас принижена, тебе принизиш, це точно.
Загноблена.
Загноблена. І це ж, думаю, мабуть, щось не так цій людині зробила. Ні, почала передивлятися переписку і рецепти давала, і відповідала окремо. Блін, що з людьми робиться? Господи, люди добрі. Виставила рілс перед своїм днем народження, поставила російську пісню, якій вже сто років. Під рілсом пише Леночка, ну від вас там такого не очікувано. Київ, привіт. Яночка така щаслива. Ти щаслива? Світочка, привіт, дякую за привітання, дуже було приємно. І от, ну, не зовсім розумієш. Той, хто їздить в Іспанію, той знає, як відпочивати і такого не писатиме. Ну, ви ж розумієте, я розумію, коли просто би... Вибачте, в нас тут ремонт поруч. Я розумію, коли би людина спитала, навіть у її питанні відчувається цей такий укол, що, що в Лондоні басейнів немає. Да в нас в Києві в дворі був басейн. До чого тут це? Ми самі планували свій відпочинок так, як нам було зручно. Я в Іспанії тоді за ті чотири дня так згоріла, що я приїхала, з мене шелуха сипалась. Миколаїв, привіт. Принижуєте свою душу. Чита Льова дивиться, Чита Льові привіт. Це жаба просто. Та, ну, просто думаю, ну мені так цікаво, думаю, можливо, з людиною раніше якісь перепалки були. Да ні, рецепт давала, ну, все, все нормально було. Чого так? Запоріжжя, привіт. Не дуже приємно, знаєте, от інколи не звертаєш уваги, а інколи дивишся, людині пояснював, там вона мене питала, яку температуру, що виставить. Ну, уділяєш час. І тут, ладно, питання. Думаю, ну зайду, ну. Флорида, Яна, люди прикрі на всю, на всю голову. Вот тут така різниця. Отож так і є. Світ, да. І, і от що, я не знаю, мені сьогодні подружка таку історію розказала, в неї вчора трапилась з нею в Києві, я не маю права це розказувати, бо це її історія. І від цього дійсно становиться страшно, до чого ми доживаємо. Норвегія, привіт. Дякую, <laughs> дякую. Та я і не звертаю уваги. Ну, ви знаєте ж, всі ж ми люди. Інколи не звертаєш, інколи там посмішку поставиш, ну, а інколи і образливо. Ну, під постом перед днем народження, чому на російське? Ну, так я захотіла. Вже, знаєте, коли мені буде шістдесят років, якась актриса, здається, казала, я буду кушати жарені пирожки теж на російській, пить пиво, буду робити все, бо вже все. І буду слухати пісню, яка мені подобається. Мені ця пісня дійсно подобається, я її наклала на рілс. Ні, треба було... От я би подумала, ну не написала, чесно.
Поэтому давайте будь добрішими один до одного. Зло до, до гарного не приведе. Його і так у світі стільки багато. Чого ти посміхаєшся? Я тут розказую, б'ю себе в груди, а вона сидить посміхається.
То що так нельзя делать.
Ти так у пластику собі зробила, чи так хвіст собі зав'язала? Прямо.
Як? Мене даже ось повилазило, нічого я не зав'язала.
Да?
Пластику я не робила, к сожалению.
Чого? Тобі не треба робити.
Мені не, мене нема на це грошей.
А в тебе все е, на місці обрізати. Так, мені ще п'ятдесят дев'ять, стоп, і буде шістдесят один. Ну от, понімаєш? І як ти інколи в п'ятдесят дев'ять не звернеш уваги на от такий, таке каверзне запитання? По-перше, в нас була у басейні мор- е, океанська вода. Вода з океану. Один був бе- норм, ну, нормальний, з нормальною водою, а один був з океанською.